Привіт, рибацюга! Як ви думаєте, де ми? Ну, звичайно ж, на рибалці. На рибалці і у нас змагання. Змагання будуть тривати 2 доби. Витягли на <clears throat> жеребкуванні 13-й сектор. Будемо виборювати перше місце. Ось закинулись. В цей раз будемо ловити на два водилища. За регламентом дозволяється ловити на класичну карпову оснастку або на флет. Так, ось зараз ми прикормили рибку, зварили тигровий горіх і коноплі. І пелець ще у нас був в прикормці. Промаркерилися, знайшли точки на дистанції 32 метри. Поки що так, а потім вже будемо дивитися по кльову, як буде рибка відзиватись. Можливо, щось будемо в процесі вже міняти. Будемо ловити на попапи 8 мм. У нас в нашому секторі немає ні корчів, ні ям. Можна сказати, блюдце таке. Ну, але що є, то є. Будемо намагатися виловити якомога більше риби і зайняти перше місце. Вечір, всі закинулись, тихо, рибка чомусь зовсім не гуляє, але ми чекаємо нашої покльовки. Ніч пройшла без жодної покльовки. На жаль, у нас поки що 0 рибин. 5 секторів теж нулем. 3 сектори там трохи рибку підловили. Ой, ну, погодка супер, тепло, все класно, чомусь вона зовсім не хоче клювати. Виходів риби теж не було. Ось такі справи. Ось подивіться, на що ми ловимо цю рибу. І вона не хоче клювати. Тут і пелець, і бойли. Супер! Тут тигровий горішок у нас.
Пахучий клас. Тут тобі конопля варена. Та вообще бомба. Ну як можна не клювати на таке? Я не знаю. Весь ставок мовчить. Змагання просто супер. Минула половина рибалки, і ми з нулем. <laughs> Але ще є у нас час, і ніч, і завтра день. Можливо, щось ще спіймаємо. 5 команд теж з нулем. 3 команди трохи підловили рибку. Зараз будемо жарити шашличок, стейки і чекати на нашу рибку. Добрий ранок. У нас ось такий амуревич на 14 кілограмів. О, о. Клас. Змагання у нас удались уже під кінець. Супер. Давайте його відпустимо бистренько, бо він дуже заморений і вже багато сил потратив. Ось такий ранковий у нас красень. Блядь, переверни. Давай. У нас ще один амурчик на 14 кілограмів іде до нашого заліку. Ось дивіться, красень який. Бистренько зараз сфоткаємось і будемо відпускати, бо їх довго не можна тримати. Хай вже пливе, бо він заморений. <laughs> Клас! Супер! Ну, нарешті ми відійшли від нуля. Залетіло до нас два амура на 13-14 кілограмів зранку. Поки що ми йдемо на першому місці, взяли бікфіш, але є ще час у нас до вечора половити ще щось. Зараз перекинулись, покормили рибку і чекаємо. Взагалі Добу, майже всю добу, ну так, всю добу не було жодної покльовки, ми вже дуже були у відчаї, але класно. Все йде так, як нам треба. Ну, ще до вечора подивимось. Можливо, ще щось до нас залетить. Ну, рибачимо далі. Всю добу, яку не клювала рибка, ми все одно кормилися через кожні 2-3 години, перекидували наші водилища. Чекали, чекали на прохід риби і нарешті дочекалися. Два амура були спіймані на попапчик 8 мм, оранжевий колір. Зі стікміксами 2 мм. А взагалі рибачимо по тій схемі. Перед змаганнями ми приїжджали сюди і тренувалися. І по цій схемі ми приїхали і змагаємося. Так що схема працює. Тільки що була покльовка, дотягнули вже до нашого мостика і, блін, він зійшов. Це був амур і величенький амур. Він би нам дуже допоміг вибороти перше місце, але, на жаль, був сход. Дуже жалко. Наші сусіди вже наступають нам на п'ятки. <laughs> Але ми зараз ще йдемо на першому місці. Ну, не знаю. Будемо чекати ще рибинку. Дуже жалко, але нічого страшного. Будемо боротися далі. Свисток вже пролунав, змагання наші вже закінчились. В призові місця ми попали, але не знаємо ще поки що, на якому ми місці. Речі вже наші зібрали. Зараз йдемо на вручення медалів, і я вам розкажу, на якому ми місці. <laughs>
Підходимо до підбиття підсумків. Третій період ми закриваємо з амуром вагою 14 кг 39 грам, командою Goldfish. Ну і відповідно, звісно, цим амуром команда Goldfish, вона зробила серйозну заявку на перше місце. Але четвертий період команда Goldfish не успокоїлась, вона продовжила ловити великих амурів. Четвертий період вона виграла з результатом 13 кг 0,24 грама. І відповідно свої бонуси вони отримують в одному конверті з призовими. Ну і перше місце займає теж всім відома команда. Скажу чесно, в прошлому сезоні, ну, вже ми їх списали. Вже вони не займали там дуже рідко там якесь третє місце, про перемогу там взагалі не йшлося. Ну так, вже їх списали, скажімо так, з орбіти, вже вони не вміють ловити рибу. Але команда доказала, що вони вміють, що вони можуть. Дві серйозних риби, ну я називав їх те, що вони зайняли Big Fish третього періоду, четвертого, 14 кг 390 грам, 13 кг 24 грама. І плюс, я так розумію, обідний сход біля самої кладки, так само крупного амура. Значить,
Та хай стіл забирають тут.
почёт, повага, конверт. Одівай.
Ще й тікток успіваю знімати.
Лучше.
Ще який?
Вам дві. Так, кубки за перше місце і Big Fish.
Спасибо.
А кубок за саму маленьку рибку.
Так, у нас перше місце і Big Fish. Ось такі кубки. Клас. Блін, я дуже довольна. Боротьба була дуже цікава. Блін, що могли, те й зробили. Вибороли перше місце, просто вигризли. <laughs> Клас, все супер.
Підожди,
Хочу ще, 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 ще порибачити, хочу ще на змагання. <laughs> Ну, до нових зустрічей. Пока-пока.